Рекрутинг до штурмових бригад, в які потрібні не тільки штурмовики, а й, приміром, бухгалтери. Та й взагалі у рекрутингових центрах обіцяють, що майже кожній цивільній професії знайдуть споріднену у війську. Як це відбувається, Тетяна Демух розповість.
Війську потрібні люди.
Фінансову службу потрібні фінансисти, потрібні діловоди, потрібні водії.
Вакансій дуже багато.
Як працюють рекрутингові центри?
До нас приходять люди, тому що ну, довіряють нам.
Ми поспілкувалися з представниками штурмових бригад, в яких щодня є заявки, аби долучитися.
Звертаються в рекрутинговий центр, в основному це все онлайн відбувається спілкування. Звертається там до двох десятків людей, умовно.
Прийти до центру – це не означає миттєво мобілізацію. Для початку це ознайомлення.
дев'яносто відсотків людей приходять для того, щоб запитати, що ми можемо їм запропонувати, і тоді вже приймають рішення. В основному це ну, багато людей бажають бути пілотами, тому що зараз це найкраща можливість там реалізувати своє бажання вбивати ворога умовно.
Рекрутингову компанію третьої штурмової видно ледь не у всіх містах України. І щодня в кожному їхньому центрі близько двадцяти звернень.
Дуже часто приходять люди, які там, наприклад, вони не визначились, вони бояться, що вони там не витягнуть фізично або не витягнуть морально е- службу.
Для цього в них є тестовий тиждень. Його може пройти будь-хто з цивільних, без обов'язкового долучення до війська.
Приблизно третина всіх звернень – це жінки.
Та проходити всі фізичні навантаження вони мають на рівні з чоловіками.
Немає такої там різниці, що прям якісь жіночі професії чи не жіночі, ми цього не розділяємо. Від піхотинця до діловода е- точно так, як і чоловіки. Тобто чоловіки до нас теж приходять там на діловода.
А ще супроводжують на всіх етапах рекрутингу і обіцяють, що якщо людина хоче бути оператором Б П Л А, її не відправлять у піхоту. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.